Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми продовжуємо дізнаватись про іменники, будемо вчитися записувати власні назви з великої букви. Давайте з вами згадаємо, які іменники відносяться до власних назв. Так, дійсно, це прізвище, ім'я по батькові людей, клички тварин, назви країн, міст, сіл, вулиць, річок, гір, морів. Це все власні назви. З якої літери ми будемо писати власні назви? Назви, власні назви ми будемо писати з великої букви. Молодці. Отже, сьогодні ми будемо вправлятися з вами писати власні назви з великої букви. А зараз у нас вправа в словникові слова. Пізнай слово за першими літерами. Запиши його. Так, це слово космонавт. Слово космонавт, воно є словниковим, його правопис ви повинні запам'ятати. Далі пропоную вам виконати звукобуквений аналіз слова і після за відео перевірити його виконання. Всі, хто впорався так само, великі молодці. Склади з цим словом речення та запиши до свого зошита. Зі словом космонавт склади, запиши речення і запиши. Молодці! А зараз пропоную вам прочитати діалог між нашими друзями. Що ж вони тут говорять? Друзі, а ви знаєте, хто такий Сергій Корольов? Я думаю, це космонавт. Ні, це конструктор космічних кораблів. На його ракетах літали в космос перші космонавти Юрій Гагарін, Павло Попович та інші. А ще Сергій Корольов наш земляк. Так, адже він народився в Житомирі. У цьому місті є музей космонавтики і справжній космічний корабель. Мені дуже хочеться там побувати. Ми не дарма з вами прочитали розмову наших друзів. Зараз я пропоную вам знайти в цьому тексті, в цій розмові, слова, які мають власні назви. Так, відшукали? Давайте перевіримо, чи правильно ви відшукали їх. Це Сергій Корольов, Юрій Гагарін, Павло Попович та Житомир. Великі молодці. Запишіть, будь ласка, власні назви до свого зошита, які ви відшукали.
Наступне завдання. Нам потрібно з вами розглянути малюнок. Написати, де побували друзі і що кого зацікавило. Наші друзі в розмові своїй наголосили на тому, що вони б хотіли побувати в музеї космонавтики. Як ви гадаєте, чи потрапили вони туди? Так, дійсно, вони туди потрапили. І що їх зацікавило, що вони там побачили, ми повинні з вами скласти, записати розповідь про це до нашого зошита. В цьому, в цьому нам допоможуть малюночки. Давайте уважно розглянемо малюнок перший, так? Що тут зацікавило наших друзів Гаджика та Щебетунчика? Так, по-перше, ми повинні спочатку з вами сказати, що друзі дійсно побували в музеї космосу. Щебетунчика і Гаджика зацікавили космічні апарати. Давайте подивимося далі. Що зацікавило читалочку? Так, тварини в космосі. Що ми можемо тут з вами здогадатися? Про що вона тут, на що вона звернула увагу? Читалочка звернула увагу на перших тварин, які побували в космосі. Так. Або ось так можна сказати, читалочка дізналась про тварин, які побували в космосі. І родзинка, їжа космонавтів. А родзинці стало цікаво, чим харчувалися космонавти в космосі. Так, родзинку зацікавило, чим харчуються космонавти в польоті. Ось так побували наші друзі в музеї космосу. Зараз пропоную вам записати свою розповідь, яку ми тільки що склали. Коли будемо записувати розповідь, ми з вами будемо згадувати наші малюночки. Ось. Перше, ми повинні сказати, що друзі побували в музеї космосу. Назва музею пишеться в лапках, зверніть увагу, будь ласка. І далі повинні записати в нашій розповіді, кого, що, кого і що зацікавило в музеї. Так, розповідь, подивіться, будь ласка, уважно, може бути така, як у мене. Але буде дуже чудово, якщо ви придумаєте до малюнків свої речення, не обов'язково візьмете з відео.
Друзі побували у музеї космосу. Щебетунчика і Гаджика зацікавили космічні апарати. Читалочка дізналась про тварин, які побували в космосі. Родзинку зацікавило, чим харчуються космонавти у польоті. Ось вийшла така у мене розповідь. Але, щоб ви не забували, про що ми говорили сьогодні на уроці, а ми з вами говорили про запис власних назв іменників, я вас дуже прошу у своїй, у своїй розповіді підкреслити власні назви іменників. На цьому наш урок з української мови сьогодні завершено. До нових зустрічей!